Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів, хоча прекрасно розуміємо, що війна продовжується. І саме під час війни варто не просто говорити, а діяти для соборності. Соборність – це коли один за всіх і всі за одного. Соборність – це коли ти можеш підставити плече іншому, і ти просто зобов'язаний це зробити. Соборність – це коли ти є і оборонцем, і творцем рідної держави. Соборність – це коли разом. Це не просто чергова історична дата. Соборність – це про наш час і про наше майбутнє, яке в нас обов'язково не просто буде. Кожен з нас разом, ми з вами це майбутнє створюємо сьогодні. Кожен на своєму місці. На жаль, хтось ціною власного життя, пораненнями, а хтось і ранить душу. Я бажаю, щоб кожен з нас пам'ятав ціну нашої соборності і майбутньої перемоги. Ми робимо це заради наших дітей, наших онуків і нашої держави. І найголовніше, ми це зробимо. Вірю і довіряю кожному. Впевнений, що ви дотримуєтесь тих побажань, які я кажу до вас кожного дня, в тому числі і ті, що стосуються інформаційної гігієни. Багато вкидань, багато фейків, пов'язаних з найбільш гострими темами нашого сьогодення. Від продовження мобілізації, а вона йде, оголошена законом і указом президента ще 24 лютого минулого року. Нічого нового. Так само, як, на жаль, йде війна. Нічого нового ніхто не відкрив. І те, що ворог буде намагатися нас роз'єднати, це теж зрозуміло. Почуйте мене. Я знаю, що переважна більшість вас чує. Ми переможемо, і в цьому немає жодних сумнівів. Колись і хтось дуже негарний, мерзотний, не вірив в українську державу, в нашу єдність, а ми це довели. А тому й перемагаємо. І посміхаємось, як би важко це не було. З Днем Соборності, з Днем єднання наших сердець. А ворогові ласкаво просимо до пекла. Тримаємо стрій і побачимось протягом дня. Інформую про те, що найбільш актуально і офіційно. Це найголовніше.